Вітаю вас, мої любі рибки! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на 2025 рік. Зараз розберемо важливі аспекти цього періоду і розглянемо кожну планетку, що вона нам принесе. Цей рік дуже важливий в плані змін. Плутон, планета трансформації, кардинальних змін у житті, ще із 20 листопада 2024 року перейшов в знак Водолій на довгих 22 роки, ваш 12-й сектор. Тобто великі трансформації вас чекають в секторі, які стосуються далеких земель, еміграції, усамітненої роботи, режимних об'єктів, таємниць. Це може бути сприятливим періодом для звільнення від хвороб, від залежностей. Це період зцілення. Уроки Плутону, вони суворі, але ці трансформації потрібні для вашого духовного росту. Щось із вашого життя може відходити назавжди для того, щоб прийшло щось нове, яке буде сприяти вашому розвитку. Також і інші вищі планети змінюють свої знаки, змінює відповідно і енергію року. І кармічний місячний вузол також змінює свій знак, із знаку Овен переходить в ваш знак. Зараз про все це детальніше поговоримо. А ви поки що поставте лайк для енергообміну. Нагадую, що свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а вже потім за сонячним знаком або ж знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свій асцендент, можете написати мені дату та час вашого народження, а також місце вашого народження. І я вам допоможу в цьому розібратися. 2025 рік вважається роком відлюдника. Це рік звільнення від всього непотрібного. Плутон, як планета трансформації, буде ретроградити із 4 травня по 14 жовтня. За цей час він буде в своєму ретроградному русі потрапляти в осінній коридор затемнень. Тобто можуть бути повтори ситуацій, які були наприкінці 24-го, на початку цього року. А вже з 10 жовтня Плутон буде переходити в прямий рух і буде давати гармонійні аспекти удачі до вашого 4 та 8 секторів, що стосується вашого місця проживання та спільних ресурсів і фінансів. Нептун, ще одна вища планета, зараз знаходиться в вашому знаці і може давати вам особливу харизматичність, привабливість, психологічність. У вас посилюється інтуїція, а із 30 березня він буде переходити в знак Овен, ваш другий сектор, і буде більше спілкування, інформації, яка буде давати вам можливість покращити своє матеріальне становище. Може бути багато роботи і, відповідно, багато клієнтів та фінансів. Це може бути перегляд цінностей та самооцінки, сприятливо впроваджувати творчість у свою діяльність. І з 4 липня і по 10 грудня Нептун буде в ретроградному русі. За цей період він буде знову повертатися із вашого другого сектору в ваш перший із 22 жовтня, щоб ви могли щось допрацювати, доробити в темах, які стосуються вашого іміджу, вашого особистого бренду та зовнішності. Уран, ще одна вища планета, зараз знаходиться в знаці Телець у вашому третьому секторі. Він зараз ретроградний, а з 30 січня переходить в прямий рух. І вже 7 липня він буде заходити в знак Близнюки, в знак легкий, повітряної стихії, і може давати просто квантовий стрибок в темах, які стосуються спілкування, переїздів, перельотів в тому числі. І це можуть бути інновації в темах, які стосуються науки. Із 9 вересня Уран буде переходити в ретроградний рух і потрапляє за цей час в осінній коридор затемнень, а із 8 листопада, будучи ретроградним, він знову повертається в знак Телець, у ваш третій сектор, щоб під кінець року ви могли щось допрацювати в темах близького оточення, а також вашої кваліфікації. Це може бути впровадження чогось нового і креативного, інноваційного в вашу роботу, в ваші знання. Сатурн, планета стійкості, відповідальності, суворості та кордонів, зараз знаходиться в вашому знаці. Тобто за цей період ви могли стати більш серйозними, відповідальними, особливо по відношенню до себе. А із 25 травня він буде заходити в знак Овен, ваш другий сектор. Це може вказувати на серйозне ставлення до власних фінансів. В чомусь може бути економія або ж більш реалістичний погляд, укладання фінансових угод, наприклад, або ж в результаті переоцінки своїх цінностей та ресурсів, а також підписання документів. Із 13 липня і по 28 листопада Сатурн буде в ретроградному русі, і за цей період він із 9 вересня переходить в ваш перший сектор, торкаючись знову ж періоду коридору затемнень. За цей час ви можете щось допрацювати, переглянути в темах, які вважаєте більш актуальними для себе. В першу чергу це стосується вашої зовнішності, статусу та прояву себе в світі. Юпітер, планета удачі, розширення, зараз знаходиться в ретроградному русі, а із 4 лютого переходить в прямий рух, тобто може бути менше затримок. Справи можуть налагоджуватися в темах, які стосуються вашої сім'ї, місця проживання, батьківщини. Це може бути розширення вашої житлової площі або ж розширення складу сім'ї, якась гарна звістка, яка пов'язана із сім'єю. Із 10 червня Юпітер буде переходити в знак Рак і буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. В знаці Рак він буде в вашому п'ятому секторі, секторі, що відповідає за діток, коханих, відпочинок, різноманітні святкування. Це може бути більше спілкування та зустрічі, знайомств, більше приводів для святкувань, для відпочинку. Ви можете зустріти авторитетну людину, яка також буде вас надихати. Із 11 листопада Юпітер буде в ретроградному русі і буде повертати вас до ситуацій вересня-жовтня цього року. Можете бути уважними, що буде відбуватися в цей період. Марс – планета рішучості, активних дій, зараз в ретроградному русі, а із 24 лютого переходить в прямий рух. Зараз він у знаці Рак, також в вашому п'ятому секторі, тобто саме зараз сприятливо проявляти активність та відповідальність по відношенню до своїх діток та коханих. Це може бути і відпочинок, відпустка, але активна, або зайняті своїми спортивними досягненнями, ви займаєтеся хобі, наприклад, або ж в пошуках натхнення. Із 18 квітня Марс буде переходити в знак Лев і вже буде вимагати від вас активності, яка стосується тем ваших рутинних побутових обов'язків, режиму дня та здорового способу життя. Із 17 червня і по 8 серпня Марс буде в знаці Діва, і це стосується ваших партнерських взаємовідносин, тобто буде більше активності, пов'язаних із взаємодією з вашими клієнтами, або ж партнерами по шлюбу, або по бізнесу. Це може бути як активний пошук, а так і активна співпраця, укладання угод. Із 8 серпня і до 22 вересня Марс буде знаходитися в знаці Терези в вашому восьмому секторі. А в цей період буде активність, яка пов'язана із спільними ресурсами та фінансами. Це може бути і активність щодо переоформлення банківських карток, вирішення юридичних питань, страхування, оподаткування. Тут можуть відбуватися кармічні події, адже саме на цей період Марс потрапляє в період дії коридору осіннього затемнення. Із 22 вересня і по 4 листопада Марс буде знаходитися в знаці Скорпіон, в вашому дев'ятому секторі. І це може бути активність, яка пов'язана із вищою освітою, мандрівками, наприклад, або ж переїздом, стосується всього іноземного. Із 4 листопада і по 15 грудня Марс буде в знаці Стрілець у вашому 10 секторі. Буде більше активності щодо вашого кар'єрного росту, вашої відповідальності на посаді та зустрічей, активної взаємодії із керівництвом, із підлеглими, а також щодо затвердження вашого статусу. Ви будете активно діяти, щоб реалізувати свої амбіційні цілі. Із 15 грудня Марс буде заходити в знак Козеріг, ваш 11 сектор, і це вже може бути більше спілкування з вашими друзями та однодумцями, для когось веденням соцмереж, або зустрічей онлайн. Венера, планета гармонії та краси, в цьому році буде ретроградною. Зараз вона знаходиться в вашому першому секторі, в знаці Риби до 4 лютого, а із 2 березня і по 13 квітня вона буде переходити в ретроградному русі із знаку Овен в ваш знак повторно. Тобто за цей період ви можете щось переглядати, можуть бути зустрічі повторні з вашими клієнтами, а також це може бути перегляд вашого бюджету, джерел ваших доходів. На цей же період і припадає перша ретроградність Меркурію, який також відповідає за спілкування та різноманітні паперові справи. Він буде ретроградити із 15 березня по 7 квітня, також торкаючись вашого другого та першого секторів. Тобто ви можете переглядати, відповідно, свої джерела доходів, той дохід, який ви маєте, і в результаті можете переглядати і свої знання, свої навички, які слід, можливо, допрацювати, підкоригувати, щоб отримувати більше. Друга ретроградність Меркурію потрапляє на період із 18 липня по 11 серпня. Ретроградити він буде в знаці Лев, в вашому шостому секторі. Тобто це може бути періодом перегляду ваших відносин в колективі, або ж повернення до ваших обов'язків, які були раніше, повернення на стару роботу, або ж перегляд цієї роботи, яка у вас на даний момент є, зустрічі із людьми, з якими вже раніше спілкувалися, або ж ви можете повертатися до тих дієт, якими користувалися, до того способу життя і графіку, який був раніше. Із 9 листопада і по 29 листопада Меркурій буде в ретроградному русі. За цей період він буде торкатися і вашого 9 та 10 секторів, тобто всього, що стосується вищої освіти, всього іноземного, юридичних питань, а також вашого статусу та кар'єри. А тепер розглянемо з вами кармічні показники. Вузол Раху, що вказує на шлях еволюції, зараз перейшов в ваш знак. За цей період, впродовж наступних 1,5 роки, він буде вимагати від вас дотримання певних кармічних задач. В першу чергу ви маєте показати себе як особистість і налагодити партнерські взаємовідносини, опираючись на свій досвід. Більш детально є окреме відео на цю тему на моєму каналі. Білий місяць, який символізує вищі сили, із 13 січня перейшов у знак Рак і буде в ньому до 14 серпня. За цей період ви можете отримати допомогу від вищих сил в темах щодо ваших діток, а також коханих. Це може бути Зустріч із людиною, яка стане вашим супутником по життю, або ж з тією людиною, яка буде вас надихати на творчість, або ж народження дитини. Ви можете поїхати відпочивати в відпустку, наприклад, і зустрітися з тією людиною, яка буде дарована вищими силами, янголами-охоронцями. Більш детально також про цей період є окреме відео на каналі. А із 14 серпня білий місяць буде переходити в знак Лев, ваш шостий сектор, і буде давати вам успіх, що стосується вашої роботи, допомоги іншим, а також рутинних обов'язків. Це може бути покращення вашого режиму дня, допомога в роботі. Головне при цьому також допомагати іншим людям. А чорний місяць символізує тіньову сторону нашої особистості. Зараз знаходиться в знаці Терези, а із 27 березня і по 20 грудня він буде заходити в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор, і може давати побоювання та острах, які стосуються вищої освіти та всього закордонного, іноземного, і може давати вам відчуття, що у вас недостатньо авторитету або ж вас недооцінюють. Це лише підступна дія чорного місяця. 14 березня настає місячне затемнення, яке відкриває весняний коридор затемнень. В цей період місяць дає вам ясність або ж результати в темах, які стосуються партнерських взаємовідносин. А це може бути ясність стосовно людини, яка поряд з вами, або ж це може бути спільна покупка, спільна діяльність із вашими партнерами. Тобто це можуть бути кармічні події, і ви можете впродовж наступних півроку щось допрацювати і підкоригувати в цій темі. А 29 березня настає сонячне затемнення, тобто це період нового місяця поблизу кармічного місячного вузла. А в цей період і сонце, і місяць будуть у з'єднанні в вашому другому секторі. Тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості, які стосуються ваших фінансів, ваших ресурсів. Це може бути і зміни, пов'язані із новою роботою, підвищенням вашої лінійки послуг, або ж ціни за ваші послуги, або ж може бути кілька джерел доходів. Все в ваших руках. Восени 7 вересня осінній коридор затемнень буде починатися місячним затемненням. В цей період до вас прийде ясність, або ж ви можете отримати результати, які стосуються вашого першого сектору. Адже місяць буде в знаці Риби. Цей період ви можете мати певну ясність стосовно того, хто ви є, або ж ким ви хочете бути в цьому втіленні, яка ваша задача, який ви хочете мати стиль, імідж, образ. Буде ясність стосовно вашого здоров'я, вашого оточення. Це може бути і важлива зустріч для вас, підписання важливого документу, ясність стосовно того, як ви показували себе соціуму, як вас сприймають інші люди. В цей день дуже багато гармонійних аспектів, які допоможуть обов'язково. І головне, що буде точне з'єднання в гармонійну замкнуту конфігурацію вищими планетами за участю Плутону, Нептуну та Урану. Тобто ви можете щось відразу підкоригувати, допрацювати, звільнитися від непотрібного і впровадити відразу нове. Юпітер також буде у гармонійному аспекті до Сонця і до Місяця, що буде давати вам можливість розкрити свій потенціал, буде давати оптимізм і можливість показати свій авторитет. 21 вересня буде сонячне затемнення. В цей період буде народжуватися нова енергія, тобто буде можливість щось змінити, впровадити нове, що стосується партнерських взаємовідносин. Тобто на початку року ви мали ясність, могли підбивати підсумки, щось коригувати впродовж наступних 6 місяців. Але зараз ви маєте вже щось почати нове стосовно ваших партнерів, клієнтів і опонентів. Це може бути періодом отримання важливих документів, підписання різноманітних угод, взаємодія із партнерами. Бажаю вам успішного року, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.